Ну що, друзі, ми вже пакуємо новий продукт для вас. І як ви думаєте, що це? Це яхта! Це єдина яхта, яка має дозвіл на навігацію в Україні, тому дуже скоро можна вже забронювати прогулянку на воді.
Розказую по порядку. По-перше, тут є послуга трансфер з Києва, це Mercedes Sprinter, який вмістить всіх гостей яхти. І ми проїхали через величезний заповідник 800 гектарів. Ну що, ми почали знімати туристичний контент, як ми пересипаємось на яхту, але щось обличчя у нас були зовсім не туристичні, а дуже офісні. Щось по типу, коли тобі клієнт каже, що ваш товар занадто дорогий.
Це наш перший вихід в Канівське море.
Так, наша команда кайфового контенту вже починає своє діло. Хлопці тільки щойно зрозуміли, що вони і є ті наші моделі, яких вивозять десь на відпочинок на яхту. Тому що ми з дівчатами знімаємо, а вони мають нам підігрувати, не пити і не їсти. В общем, яхту можна забронювати собі для прогулянки, відпочинку, сюрпризу для коханої людини, дівочі, день народження, як то кажуть, любе голубе. Тому я залишаю посилання в дописі, де можна дізнатись про ціни, умови, котеджі, ну і так далі. А ви підписуйтесь і переконайтесь, що ми не просто так знімали той контент, бо він вийшов щонайменше дуже вайбовий. Привіт, літо!